Привіт всім! Хочу розповісти про дуже цікаву ігру, з якої можна заробити реальні гроші. Ігра називається Catizen. Вона знаходиться в Телеграмі, і багато може хто чув про Notcoin. Так ось це, можна сказати, продовження Notcoin, тільки вже з іншою новою грою. Давайте розкажу, що саме робити в цій грі. Нам треба коти однакового рівня схрещувати між собою. Тобто, наприклад, тут в мене є 28 рівень, я схрещую ніж 28, виходить 29. І так кожен рівень треба схрещувати. Люди приходять і, можна сказати, граються з цими котами, нам дають за них монети. От схрещую між собою, може, 32-й кіт має. Кожен наступний кіт добуває ще більше монет. Іноді будуть приходити персонажі, на яких треба буде натискати, і вони дають нам бустери для швидшого прокачування. Може бути жаба, може бути собака, якийсь гусь чи хто. І треба нажати, там буде прискорення, там може бути так само дроп, палити, багато краще воно прокачує і швидше можна прокачатися. Ця ігра має дуже великий потенціал, тому що була презентація Notcoin про майбутнє його, і там трошки показали саме цю ігру, а це означає, що вони її повністю спонсорують, і вони зробили так якби свою рекламу, і я думаю, що там вони спонсорують і плюс немаленькі гроші туди вкладають. Тому я думаю, що це проект, це дуже класна штука, це дуже велика ігра. Якщо подивитися по котах, гортати до самого кінця, тут саме вище це 330 рівень кота. Кожен, хто зайшов сюди на відео, рекомендую почати грати вже зараз. Нічого купувати не потрібно. А все абсолютно безкоштовно. Плюс, якщо перейдете по моєму посиланню в описі, вам дадуть три рибки. Бачите, я вам казав за цього персонажу, собаку, наприклад. І берем, і він буде давати ще 400% до нашої суми. Поки рекомендую не витрачати рибки, які вам дадуть. А в наступному відео я розповім, що треба робити, щоб швидко прокачати своїх котів. Дуже дякую всім за перегляд відео. Буду дуже вдячний, якщо поставите лайк і підпишетесь, пишіть коментарі. Я обов'язково відповім, якщо щось буде незрозуміло.